Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято тринадцятого липня, народні прикмети та традиції, цікаві народні прикмети про крихти. У православному світі тринадцяте липня – свято собору Архангела Гавриїла. Також цей день згадують преподобного Стефана Саваїта. Селяни мовили, Архангел Гавриїл на хлібне поле ступив. Золоте зерно відстилає, зі святого неба добра сили злітає. Тривали й активні роботи на полях, особливо жнива. Про це говорили: час дорогий, нікому спокою. Під ключем б'є, а жнець бере своє. Поки колос в полі, працюй по долі. Згідно зі святим писанням, Архангел Гавриїл був одним з головних ангелів. Саме він супроводжував Діву Марію за життя і повідомив їй про народження Ісуса Христа. У народному календарі про цю дату говорили Гаврилів день і вважали, що святий протигує худобі і захищає людей від негоди. Саме тому тринадцятого липня слов'яни збирали перший сніп, який отримав назву Іменний. Його берегли, так як він вважався чудотворним. З нього ж починалась молодьба. Люди вірили, що якщо соломою нагодувати хвору худобу, вона обов'язково одужає, а чудодійне зерно береже птахів від загибелі. Сьогодні люди судили про погоду. У разі сухої погоди в цей день осінь буде теплою і доброю. Якщо на Гавриїла йдуть дощі, урожай може загинути. Часто зверталися до неба з проханням: не йди дощик, де косять, а йди, де просять, не йди, де жнуть, а йди, де женуть. Поважайте і шануйте народні прикмети про погоду і традиції наших предків. Дата в народному календарі називається Літній Гаврило або Гавриїлів або Степанів день. Гаврилів день було заведено прислухатися до труб. Якщо чувся трубний гул, значить це душі померлих предків на землю спустилися і прийшли провідати свої будинки. Якщо сьогодні, перебуваючи вдома, ви почуєте таке завивання, то тричі перехрестіться, а за вечерею поставте на стіл зайву тарілку, наповніть чарку і накрийте зверху окрайцем хліба. Є гарна прикмета на сьогодні. Якщо метелик в оселю залетить, значить він вам удачу наближає. Але якщо тринадцятого липня тричі спіткнетесь через поріг, то краще вже нікуди з дому не ходіть, інакше неприємностей не уникнете. Наші предки вірили, що народитися в Гаврилів день – це дуже добре. Така людина ніколи в житті бідності не пізнає. На свято йдуть в храм, щоб поставити свічку і помолитися. У народі цей день називають Гавриїлів Боголовіст.
Він вважається покровителем блискавки. Тому у нього також просять захисту від блискавки і вогню, пристріту і наклепу, уберегти домашню худобу, бджіл у вуликах. Щоб сім'я жила в достатку і не пізнала злиднів, сьогодні не викидайте хлібні крихти. Слов'яни завжди до продуктів шанобливо ставилися, шанували навіть крихти, які залишилися після обіду. А ми сьогодні просто змітаємо їх зі столу, немов сміття. Це тому, що раніше людині доводилось багато і важко працювати, щоб здобути харчові продукти. Якщо хтось ставився до них зневажливо, навіть до найменшої скибочки, це було блюзнірство. Крихти зі столу завжди віддавали Божим створінням, тобто їх змітали і додавали в їжу домашнім тваринам, або кидали на вулиці пташкам. Але тринадцяте липня дата особлива, сам Архангел Гавриїл сьогодні ходить по землі, оглядає хлібні поля і дарує їм небесну силу. Жінки в цей день випікали спеціальний обрядовий хліб у вигляді колоска. Весь хлібець повинні були з'їсти тільки домочадці. Житла ні скибочки не віддавали, крихти, які залишалися, в кашу додавали. Народ вірив, що архангел помітить таке шанобливе ставлення до хліба і неодмінно сім'ю нагородить. Пошле багатий урожай, достаток в хату, домочадцям здоров'я і щастя. У сучасному світі Архангел Гавриїл продовжує бути символом інтуїції, творчого натхнення і духовного керівництва. Його часто вважають покровителем журналістів, вчителів, письменників, митців, адже він приносить світу важливі звістки. Якщо у вас є сумніви або ви шукаєте відповіді на важливі життєві питання, сьогодні чудовий день для молитви і роздумів. Вважається, що цього дня можна отримати знак або підказку згори. Що не можна робити у свято? У свято заборонено злословити і пліткувати, сваритися і бажати комусь зла, ображати домашніх тварин, скупитися, можна залишитися без удачі і достатку, працювати, якщо це не робота на землі. Вважається, що того, хто порушить заборони, Архангел Гавриїл може покарати блискавкою. Прикмети про крихти. Крихти в сновидіннях трактуються негативно. Вони провісники розчарувань і сліз наяву. Якщо незаміжній дівчині хлібні крихти на підлогу розсипала, то у чоловіки їй може дістатися блудний чоловік. Руками не змітайте крихти зі столу, інакше залучите в своє життя голод і фінансові проблеми. Крихти, розсипані в ліжку, провісники проблем зі здоров'ям або в подружньому житті. Погано, коли людина поперхнулася хлібною крихтою. У житті у неї настане затяжний період неприємностей. Ніколи не доїдайте чужі крихти, інакше по світу підете. Сьогодні прикмети на тринадцяте липня погодні. Якщо помітите сьогодні, що граки у зграї збираються, значить чекайте ранню осінь. Сильна злива тринадцятого липня – провісник неврожайної осені і сніжної, холодної зими. До зустрічі в нових відео!